Я з сопілки себе видув, в чорні гори попід сніг, з ліхтаря на семириду зістрибнув, з сльози на сміх. М'яв барвінки чепуристі, сливу пізню золотив, раптом в осінь сухе листя кинув вітер через тин. Крижаніє аквавіта, янгол вдарив струмом дріт і навчив мене терпіти, прославляти Божий світ. У сопілку дму щосили, півчуваю кожен звук. Порябіла шкіра біла, стерся чобота каблук. Буде жур, а наразі я вчуваюсь, як жених. Я заклав Христа в лабазі, щоби дати найдам крихт. Моє місто сутінь смокче. Їду в сонячний Харбін, грошенят нерівний стовпчик ставлю я за керосин. Крижані лискучі брили з гір сповзають до ріки. Я в сопілку дму щосили, ставши бульбою щоки.